Доброго часу моїм глядачам. Починаю знімати третій альбом, перша частина. Значить, дивіться, тут в цьому альбомі є олімпійські марки, є космос. І крім них ще є різні марки других країн, але вже до олімпійських не мають відношення. То я їх з цього альбому забирати не буду. Отак спочатку буду знімати і показувати вам. Старі австрійські марки. Саме головне, дивіться дуже уважно, щоб не пропустити десь чогось цікавого, бачите? Геллери австріяцькі, 1908 рік. Тут є також різних країн, і вони тут зібрані всі по порядку. Переходимо далі. Бачите, є пенні, шилінги.
Так, в тому ряду Гельветія, якщо я не помиляюсь, це Швейцарія. Бачите, тут на кожній сторінці окремо зібрані країни. Бачите, є більш старші, більш сучасніші марки. Так, тут далі пішла Швейцарія. Я, напевно, буду краще показувати так, щоб нічого не пропустити. Так, пішов Лібан. Отут є такі, да, цікаві марки. Так, далі пішли Чилі. Колумбія, Таїланд. Ну, то така цікава маленька марка. Так, значить, на тому ми закінчимо першу частину. Всім дякую за перегляд. Зараз перерахував. Перша серія має 239 марок. Поїхали далі.